Привіт! Сьогодні на зв'язку я, Альона. Наше життя є чорно-білим та кольоровим, тому щодня люди стикаються з різноманітним спектром різних емоцій. А як правильно їх регулювати, приймати та жити з ними, не кожен це знає. Тому сьогодні я хочу поділитися з вами, як правильно жити своїми емоціями. Чому це відбувається? Чому ми не можемо контролювати абсолютно усі наші емоції? Насправді ми є соціальними істотами, і ми постійно взаємодіємо з людьми. Тому, куди б ми не ходили і що б ми не робили, ми завжди можемо копіювати емоції та реакції інших людей. Науковці це називають дзеркальними нейронами, які відбуваються у нашому мозку. Тому для того, щоб вижити, ми справді маємо відчувати цей різноманітний спектр емоцій. Тому, коли ви бачите рекламу, і вона якось на вас впливає, ви прочитали книгу, продивилися фільм, і він викликає у вас деякі емоції, це все насправді впливають на вас дзеркальні нейрони, які віддзеркалюють побачене або прочитане. То що ж ви можете зробити з цим емоційним зараженням? Якщо ви часто перебуваєте на емоційних американських гірках і залежите від горя, смутку, нещастя інших людей, то я хочу надати вам далі 4 практики, які допоможуть вам цього уникати. Перше. Визначте свої почуття. Насправді ми маємо розібратися в тому, ці почуття викликані нами чи іншими людьми. Наприклад, є дуже багато ситуацій в житті, коли ви не розумієте, чи це ваші емоції, чи емоції інших людей. Я вам можу сказати те, що ви можете взяти листок, розділити його навпіл і написати мої почуття та почуття інших людей. І після того, як станеться якась неприємна ситуація, визначте, назвіть це почуття. Наприклад, я відчуваю тривогу тому що моя подруга сказала, що влаштуватись на цю роботу тяжко. Окей. Або ж мій друг сказав, що це неможливо отримати ці документи, або такий одяг уже не є в наявності в магазині. Чи ці почуття залежать від інших людей, чи від самого себе? Якщо ви це не побачили, не почули, то виходить, що вам почуття нав'язують інші люди. Тому краще всього треба визначити свої емоції, назвати їх. Тому мозок тоді сприйме цю емоцію як належне, і він не буде більше так концентрувати увагу і сприймати її як щось просто смертельне. Тому що те, що для мозку невідоме, він сприймає його як загрозу. Якщо ж ми скажемо, що так, я відчуваю тривогу, так, я відчуваю смуток, мозок більше ніколи не буде сприймати це як загрозу, він вже буде шукати шляхи для подолання цього всього і виведення нас на більш стабільний емоційний рівень. Друге. Вирішіть, що ви будете робити далі.
Ви визначили емоцію, що ж ми можемо робити з нею далі? Насправді, коли емоція наша, ми можемо її контролювати та регулювати. Якщо ж емоції є інших людей, на жаль, ми ніяк не можемо вплинути на них. Тому наше життя в наших руках. Якщо ж ви сприймаєте свої емоції, будьте наполегливими в тому, щоб їх уникати. Ви можете знайти альтернативу своїй негативній емоції і замінити її більш на позитивну. Звичайно, всі ми люди різні, і наші позитивні емоції варіюються. Хтось може отримати радість від купленого шоколаду, а хтось може отримати радість від того, що позаймався спортом. Як тільки ви відчуваєте негативні емоції, знайдіть свій шлях подолання її. Шлях, який може допомогти вам уникнути негативних емоцій. Наприклад, я собі написала список речей, які допоможуть мені у надзвичайних негативних ситуаціях. Тому, як тільки я відчуваю тривогу, смуток або печаль, я відразу можу зробити ті справи, які будуть приносити мені радість. Третє. Вчіться на своєму досвіді. Насправді, ми можемо потрапляти в ті самі ситуації, в яких ми і були. Але уже підхід до тих ситуацій він буде різний. Якщо ж ви знову потрапляєте в ту ситуацію, в якій ви були, ви вже напевно знаєте, як можна вчинити, щоб не так сильно відчувати той стрес. Іноді люди роблять дихальні практики. <clears throat> Вони зупиняються, починають глибоко дихати та видихати. Це допомагає їм знизити стрес і, до речі, це допомагає будь-якій людині, дивлячись від тривалісті дихання та секунд, коли ви вдихаєте та видихаєте. Іноді хтось починає відразу уявляти щось приємне в своїй голові, хтось просто закриває очі і думає про прекрасні речі. Кожна людина може знайти, як виходити з інших ситуацій тим же ж самим шляхом, що й було напередодні, бо це наш досвід, і ми можемо його уникнути наступного разу. Навіть якщо ця ситуація може повторюватись безліч разів, то насправді ці ситуації не залежать від нас, тому що ми не хочемо ж потрапляти в ті самі ситуації неприємні, в яких ми були. Тому раджу вам завжди розуміти, як уникати тих ситуацій, в яких ви були, а якщо ви вже потрапили, то йти по тих же ж самих сходинках, що й ви йшли. Четверте. Дбайте про себе. Куди б ми не йшли, як би ми не жили і що б ми не робили, ми завжди є наодинці з собою. Ми можемо бути другом для себе, мамою, татом, другом, подругою. Хто б ви не були, ви є одні у себе. І якщо ви не подбаєте про себе, ніхто це не зробить. Але, звичайно, є ситуації, коли хтось також може подбати про вас. Це можуть бути ваші друзі, можливо, ваша мама є найкращою подругою для вас. Такі розмови, вони завжди зменшують стрес, вони допомагають адекватно оцінювати свою ситуацію, та вам вже легше буде знайти вихід з будь-якої ситуації, яка трапилась у вашому житті.
Якщо ж ви не хочете звертатись за допомогою до своїх близьких, ви можете звернутися до спеціалістів. Вони насправді є просто гуру у своїй справі, і вони можуть допомогти вам у вирішенні будь-якої проблеми з професійної точки зору. Тому ніколи не бійтесь запитувати про допомогу людей, тому що люди збоку вони бачать ситуацію під іншим кутом. Насправді, як вона є. Тому що коли ми перебуваємо у вирі негативних емоцій і ми просто не в змозі знайти вихід, тільки люди збоку можуть зрозуміти нас і відкрити ж нам очі, як дійти тій чи іншій ситуації. Тому я прошу, завжди дбайте про себе. Якщо ви потребуєте відпочинку, відпочиньте. Якщо ви хочете щось зробити, зробіть. Але, звичайно, щоб не вражати інші сфери свого життя. Але є позитивна сторона емоційного зараження. Це те, що ми можемо і поглинати позитивні емоції. А ну давайте згадайте, коли ви бачите людину, яка посміхається, вам підсвідомо хочеться посміхнутися ще. Або людина, яка просто сміється смішно. Так, ви теж починаєте посміхатися, і потім у вас також нападає той напад сміху. Або хтось колись як позіхає, ви також позіхаєте. Тобто в кожній справі нашого життя є позитивна та негативна сторона, і ми маємо брати максимум тільки з позитивної сторони. Якщо вам сподобалось відео і ви додивились його до кінця, я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поставите пальчик догори, підпишетесь на мій канал. Це допоможе іншим людям побачити це відео та знайти шлях подолання негативних емоцій. А ми з вами зовсім скоро побачимось у наступному відео.